На днях канцлер Німеччини Олаф Шольц був у Канаді, і там разом із прем'єром Трюдо, серед іншого, говорили про повернення цих турбін. Давайте послухаємо і потім повернемось до обговорення.
La Russie veut trouver des façons de blâmer leur non-respect des contrats qu'ils ont,
Росія хоче знайти способи або звинуватити в неповазі до контрактів. Вони звинувачують Канаду та зовнішні фактори, але ми продемонстрували поверненням цих турбін, що єдиним, хто є винуватим у викликах щодо енергетичної кризи, перед якою ми постали, є сам Володимир Путін.
le Canada sur des facteurs externes. Mais ce qu'on nous a démontré avec le retour de ces turbines, c'est que la seule responsable d'utiliser la politique énergétique comme arme de guerre.
Ми не дозволимо йому використовувати енергоносії як зброю війни.
What Russia is doing is splitting population, splitting allies, splitting all those who are supporting Ukraine.
Що робить Росія, так це розкол між народами, розкол між союзниками, розкол серед тих, хто підтримує Україну.
And this will never, never succeed.
І в цьому вона ніколи не матиме успіху.
And this is the reason why we are so thankful for the decision of the As you see from what I say to you, we are working hard to become independent of this gas supply, and we are doing a lot of investments to make it happen, and we are doing it as fast as ever possible.
Ніколи. Ось чому ми дуже вдячні за рішення канадійського уряду. Але, як ви бачите, з того, що я вам сказав, ми працюємо важко над тим, щоб стати незалежними від поставок газу. Ми багато інвестуємо для реалізації цього, і ми це робимо швидко, як тільки можливо.
Ну, ми почули, що Джастін Трюдо каже, що нібито повертають турбіни, щоб продемонструвати, що це саме Росія не бажає відновити поставки. Ну, як ви можете прокоментувати ось таку риторику?
Я би сказав так, що прем'єр-міністр Канади і Трюдо, і канцлер Шольц праві в оцінках ситуації, і вони не праві у висновках. Справді Росія лицемірить, коли вона говорить, що хтось заважає їй нормально постачати енергоносії в Європу. І справді Шольц правий, вона намагається розсварити народи і розсварити країни. Але висновок робиться неправильний з цієї ситуації. Те, що має зробити демократичний світ, це об'єднатися у санкціях. Дуже важливе пояснення, чому Канада зараз так діє. Якщо хтось каже, що Канада зараз прогнулася під Росію або піддалася на російський шантаж, це, мабуть, буде помилкове і несправедливе судження. Канада має дуже жорстку, непохитну позицію на підтримку України. Є деякі сектори, де роль Канади унікальна, наприклад, в санкціях, в багатьох, в секторальних санкціях, в ставленні до російських активів, у фінансовій допомозі Україні, наприклад, Канада, мабуть, зараз, якщо на першому, то точно на чільних позиціях з розрахунку на душу населення за тими грошима, які вона надає Україні. Але в цій конкретній ситуації Канада намагається тут допомогти в її розумінні Європі і показати свою солідарність з європейськими партнерами. В зовнішній політиці Канада себе позиціонує як найбільш європейська країна у західній півкулі. Тут цей підхід зіграв з канадцями злий жарт, і він зараз штовхнув їх на помилкове рішення. За це рішення уряд Трюдо жорстко критикують. Це критика і з боку української громади, і з боку широкої громадськості, і з боку медіа, і, звичайно, з боку опозиції. Ця помилка уже коштує авторитету цьому уряду, і мій прогноз: уряду доведеться визнати свою помилку і переглянути це рішення.
Ну от якщо «Газпром» дійсно не забере турбіни, не відновить поставки, а прецедент того, що Канада зробила виняток з тих же санкцій, які сама ж запровадила, яка тут є небезпека от, власне, цього прецеденту? Чи, можливо, хтось теж так подумає, що санкції існують, але якщо дуже треба, то тоді можна?
Звичайно, що і Росія, і багато інших країн трактують цей крок як прояв слабкості. І це дасть непотрібний привід іншим урядам подивитися, в чому вони можуть піти зараз на винятки із санкцій і де вони можуть зараз піти на зустріч Росії. І це точно те, що зараз не потрібно в цій ситуації. Потрібно прямо протилежне, щоб весь вільний світ консолідувався у санкціях, діяв жорстко, послідовно, збалансовано, саме так, як і Канада закликала діяти весь світ. Ще раз підкреслюю, дуже неприємно, що в ролі цієї країни, яка дала слабинку, опинилася Канада. Росія послідовно шукає і шукає такі слабкі ланки. Ну, ми точно не очікували, що така ланка виявиться в Канаді. Це наша дружня країна, це партнер, це країна, яка реально нам допомагає, щиро допомагає. І точно незаслужено і несправедливо бачити зараз Канаду в ролі тої країни, якою ситуативно користується Росія. Канаді зараз доводиться переглядати власне рішення, яке вона ухвалювала раніше. І попередня серія в цьому сумнівному серіалі, коли Канада вирішила повернути першу турбіну, і після цього Росія одразу ж прийняла рішення знизити тиск в газогонах, і цим самим поставила уряд Трюдо в дуже принизливу ситуацію. Ну, мені здається, що це все-таки зараз доводить цю конкретну сагу, цю конкретну історію до абсолютно неприглядного такого продовження і неприглядної розв'язки. Питання до нас, що ми маємо в цій ситуації робити, те, що зараз робить українська дипломатія, те, що робить нинішня посол України в Канаді, вказувати, пояснювати послідовно, де тут є помилка, вказувати, де є помилки в, здавалось би, логічних судженнях і ланцюжках, вказувати, що Росія займалася і буде займатися газовим шантажем, домагатися ухвалення правильних рішень. Ми повинні цю ситуацію також обертати собі на користь. Зараз в світі достатньо критична маса союзників, наших союзників, які нас розуміють. Нам треба зараз не здаватися, продовжувати чітко пояснювати, де, в яких позиціях санкції мають робити більше.
Пане Шевченко, а як ви гадаєте, на що може розраховувати канцлер Німеччини Олаф Шольц? Ось коли, власне, йшлося і про, ну тоді ще була канцлеркою Ангела Меркель, коли так сподівалися на те, що збудують і введуть в експлуатацію «Північний потік-2». Зараз Шольц, я так розумію, сподівається, що зможе запустити поставки по «Північному потоку-1» для того, щоб заповнити своє газосховища. Якщо цього не станеться, попри те, що турбіни повернуться, ну, будуть запропоновані повернути Росії, а чи є якийсь план Б у Шольца, як йому свою проблему з енергетичною кризою вирішити?
Мені здається, ми бачимо і дуже правильні логічні кроки з боку Об'єднаної Європи. Наприклад, рішення послідовне відмовлятися від російських енергоносіїв, ухвалено рішення серйозно готуватися до цієї зими, бути готовим до того, що Росія продовжуватиме шантажувати. І це все правильні рішення, запізнілі, але правильні рішення. При всьому цьому ми бачимо якісь певні хаотичні рухи, де якось гарячково намагаються відіграти ситуацію, спробувати зберегти якісь уламки тої попередньої квазістабільності енергетичної, яка була в Європі. Це не була стабільність, це був енергетичний гачок з боку Росії. Я думаю, чим швидше вільний світ остаточно розпрощається з цією ілюзією, зрозуміє серйозність шантажу, до якого вдається Росія, тим краще буде і для вільного світу, і для всього світу, і для планетарної безпеки. Ще раз, нам треба дбати про свій інтерес. І коли ми чуємо пояснення, що, ви знаєте, треба перейматися, щоб не замерзли німці зараз у своїх домах, будинках в Дрездені, в Гамбурзі чи в Берліні, я думаю, що нам треба думати про Чапліне, де вчора загинули мирні люди, включно з дітками. Треба думати про тих людей, які втратили за останні місяці не тепло, не гарячі батареї, але які втратили житло, втратили рідних або втратили життя. Це неспівмірні речі, нам потрібно самим це добре пам'ятати і чітко пояснювати нашим західним партнерам. Будь-які інші міркування, вони виглядають цинічними і виглядають неадекватними.